Вітаю всіх на нашому каналі. У нас сьогодні джип китаєць. Затрудняюсь, яка це модель, зараз поглянемо. Що тут написано? Гроз. Сов Гроз. Ну, в общем, такий у нас сьогодні апарат. Брудна система охолодження, дуже-дуже брудна. Підключилась до переднього радіатора. Відразу забило в нас фільтр, через верх майже не пішло. Тому от це просто, от, щоб ви понімали, яка ситуація. Дивіться, мул який-то. Мул. Все запаковано таким мулом. Будемо мити і замінювати в ньому антифриз. Зараз миємо фільтр та продовжуємо чистку. Підключились до двигуна, почистили фільтр, вмикаємо апарат. Поглянемо, що в двигуні. Іде запах солярки, і в цьому моторі робилась голова, тому такий запах. Зараз ми вимиємо. Ну, бачимо, мотор розбирався, робився, не так дуже багато бруду, але мілкий є, присутній. Миємо мотор і обов'язково перейдемо на радіатор пічки. Мили вже мотор, підключились окремо до радіатора пічки. У нас чистенький фільтр, побачимо. І включаємо апарат. Не дуже багато бруду на перший погляд, але все ж він присутній. Обов'язково треба робити підключення на радіатор пічки, тому що він як фільтр системи охолодження в собі збирає бруд. Почистимо, побачимо. Мили вже радіатор пічки на апарат 90 градусів, тестуємо. Без проблем набирає майже 70 градусів, немає часу у нас чекати. Перевіряємо швидко, бо час грає проти нас, мало дають світла зараз, 2 години є, 6 годин немає. Тому <clears throat> нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль.
Звертайтесь, кому промити радіатор пічки, може замінити його чи промити систему охолодження. На жаль, на системи зараз ситуація така, що повинно залишати машину на цілий день, бо можемо не встигнути за період включення світла. Дякую всім за перегляд. Слава Україні, слава Збройним силам України, всім мирного неба. До зустрічі!